Доброго дня! Вітаю вас! Я потрапила у осінній парк. Подивіться, як чудово! Осінь розфарбувала листячко в жовті, червоні, жовто-гарячі кольори. І я запрошую вас на прогулянку до осіннього парку. Ось ми крокуємо по парку. Крокуй разом зі мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Подивіться, кого ми зустріли? Лисичку-сестричку. А тепер крокуємо, як лисичка. Навшпиньках. Тримаємо спинку, ступаємо м'яко. Спробуй. Тепер спробуємо, як вовчик, широким, важким кроком. Раз, два, три, чотири. Тепер чуєте? Ховається їжачок, шелестить листочком. Спробуємо, як їжачок. Навприсядки маленьким кроком. А тепер зустріли ми ведмедя. Як ходить ведмедик? На зовнішній стороні стопи, хитаючись із сторони в сторони. Спробували, як ведмедик. Не будемо турбувати ведмедика. Побігли.
Відновлюємо дихання, вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Вдох, видох. Носиком вдох, ротиком видох. Ой, подивіться, листочки. Кладемо листочок на долоньку, здуємо листочок. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Візьміть в руки листочки і зараз будемо робити вправу. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на пояс. І починаємо видивлятися листочки. Наклони голови вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво. Друга вправа. Сушимо листячко. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки в сторону. Згибаємо та розгибаємо руки у локтях. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо сушити листочки. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на пояс, нахили тулуба вправо-вліво з рукою. Почали вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Роздивимось листочки. Вихідне положення, ноги на ширину плеч, руки вдоль тулуба. Присідаємо, руки вперед, піднімаємось, руки опускаємо. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа – доторкнись ногою до листочка. Вихідне положення, ноги разом, руки на пояс. Почали правою ногою випад уперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер веселі листочки хочуть пострибати. Вихідне положення, ноги разом і починаємо стрибати. На двох ногах. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На одній нозі, на іншій нозі, на двох ногах. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А зараз відновлюємо дихання. Руки вгору, вдихаємо через ніс, видихаємо через ротик. Ще раз вдихаємо, видихаємо. А зараз подуємо на листочки. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Спробуємо інші стрибки. Вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі. Права нога вперед. Підстрибуємо і міняємо ноги. А тепер швидше. Права вперед, правою назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вихідне положення. Пробуємо інші стрибки. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки на пояс. Підстрибуємо, ставимо ноги навхрест. Потім підстрибуємо ноги нарізно. Далі підстрибуємо ноги навхрест. Спробуємо швидше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Наступна вправа. Ми розминаємо ніжки. Сіли на підлогу, зробили упор ззаді руками і почергово піднімаємо праву, ліву ногу. Почали з правої. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Ми продовжуємо розминати ноги. Сіли на підлогу, зробили упор ззаді і починаємо до себе піднімати ноги. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер відновимо дихання. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Ось і закінчилася наша подорож осіннім лісом. Дякуємо дуже всім звірям, яких ми зустріли і які навчили нас новим вправам. До побачення, до зустрічі!